Працюю вихователем я довгий час. І загалом, на перший погляд, все гаразд. Але частенько випадки бувають, коли батьки купу претензій мають. І нашу працю зневажають, робітників не поважають, знецінюють наше навчання і діточок їх виховання, що начебто чи не робота, мені б усі ваші турботи, погралися, поїли, поскакали, помалювали, пообідали, поспали, на горщику посиділи, умились, витерли соплі, перевділись. А скільки в садочку людей працювало, щоб ваше дитя поїло, поспало, щоб грало, співало і танцювало, спортом займалося і малювало. Хто зранку радо зустрічає і з різним настроєм буває, заінтригує, щось розповідає, відволіка від мами, обіймає. А хто відповіда за харчування, за випуску продуктів, їжі готування? Хто принесе обід смачний, свіженький, накриє столики гарненько, капризних всіх догодувати, потім усе помити і прибрати. Хто буде діточок навчати, як за собою треба доглядати, як спритно одягатись, взуватись, і як охайно мити руки і вмиватись, як пити з чашки і не розливати, як ложку і виделку правильно тримати, як вчасно в туалет ходити, як треба допомоги попросити, як носа витирать носовичком, а не нового светра рукавом. А хто малят буде навчати, ліпити, клеїти і малювати, вчити дружити, рахувати, вірші, казки розповідати, загалом школу готувати. А на прогулянках пограти і за природою спостерігати. Тут все цікаво і корисно, і заплановане, і ненавмисне. Проводимо різні свята, розваги. Це додає діткам наснаги до більш близького спілкування, до мирного співіснування. На денний сон їх укладаємо, добрі казки розповідаємо, а після сну всіх одягаємо, дівчат охайно заплітаємо. Не забуваємо фотографувати, щоб пораділи мами, тата. Традиції вже певні маємо, у день народження вітаємо, співаємо, часу не марнуємо і подаруночки даруємо.
Життя з малятами ми проживаємо, до кожного із них звикаємо. А як у школу випускаємо, печаль і смуток відчуваємо. Але ми любимо свою роботу, і нам приємні ці турботи, і ми продовжуємо навчатись, збагачувати досвід і атестуватись. А завтра в нас нові малята, і будемо знову їх навчати. Я до батьків прохання маю. Ви всі дорослі і розумні, знаю. Цінуйте тих людей, хто поряд, що вашим дітям всі умови створять, щоб їм було комфортно і приємно, рости щасливими і вести себе чемно.